Всім привіт! Я сьогодні вже зранку попрацювала. А зараз з вами йдемо на склад. Я Вані зробила каву, йдемо, подивимося, Ваня робить брикету сьогодні. Подивимося трошки виробничого процесу, покажу вам. І прийдемо знову до мене на видачу. Ваня, я тобі каву принесла.
А?
Каву принесла. От так проходить процес. Що ти мене лякаєш? Дуже цікавий. Тут так смачно пахне. Отак вони випадають, отак виглядають. Світло погане. Камера не передає. От. У мене там на видачі ви бачили в попередніх відео. Все, трішки вам показала, пішли далі. Покажу вам шелушильню, щоб ви не забували, як вона виглядає. Я показувала її раніше. Тут проходить процес обдирання зернят від лушпиння. Надалі ці зернята йдуть в цех для виробництва жареної олії. Поп'ємо поки каву. Включила собі телевізор і буду зараз дивитись телевізор. Подзвонили тільки що люди з сусіднього села, що хочуть приїхати. Чекаю їх. Хлопці запустили олію, чую, роблять прес. Яку ще не знаю. Не ходила на виробничий цех. Працює шелушилка. Шелушити почали зерно. Коротше, сьогодні робота кипить. Кипить робота. І я вже сьогодні встигла попрацювати. Тепер сиджу трішки відпочиваю. Була тільки що на виробничому цеху. Сьогодні спроба номер 3, робимо жарену олію. Так як попередні 2 дні вимикали світло і цілий день його не було, того в нас виробництво не працювало. А 2 дні пройшло, не працювали, то треба більше тижня тепер, щоб наздогнати той виробничий процес, який повинен йти послідовно. Так, що я вам ще мала показати? На цех знову не підемо, бо там роблять жарену олію, я буду пахнути. Я туди періодично опять же заходжу, щоб перевірити тиск в фільтрах, подивитись рівень, скільки олії нафільтрувалось, її викачати насосом в основні бочки, де буде видача цієї олії. На складі вже перестала шелушити шелушильня, <laughs> почала працювати віялка. Віють зерно. Ваня так продовжує робити брикети, а я тут уже працюю на видачі. Дивлюсь телевізор, новини. От, і чекаю Чекаю клієнтів, які приходять, йдуть, повертаються. Коротше, сьогодні дуже продуктивний день. Працюємо. У мене день в русі. Варю тільки що забрала з школи, завезла додому і знову спішу на роботу, бо виробництво з усіх сторін працює і люди там уже тільки що дзвонили, мене чекають. Коротше, їду на роботу. О, тільки що дивилась відео. Таке мене прям, я аж розплакалась, де говорилось в цьому відео, до Нового року залишилось 2 місяці, а через 4 місяці рік. І все, я розплакалась, розумію, що ми десь там залишились в лютому, 24 лютого, і це дуже болісно, що ця довбана русня от зробила в нас в країні таку біду. Але нічого, ми прорвемось, витримаємо це все, бо ми в себе вдома. Привіт. Бо ми в себе вдома, того ми обороняємося і захищаємо нашу Україну. Того все буде Україна. Коротше, так, мене прям це аж вибило з колії. У нас на роботі будівництво продовжується. Фундамент хлопці майже закінчують, то люди вже чекають мене. Треба припаркуватися. Так, все, побігла я до клієнтів. Ти куди йдеш?
Я?
Да.
Чистить труби?
Що там, відгоріла проводка чи що?
Да. Наверное.
Я хорошо, що ти у нас електрик.
Я, походу, не тільки електрик.
Іди, от таке буває, коли працювали, працювали і фаза пропала. Нічого, Ваня зараз піде, все зробить, да, Ваня? Да. Наші будівельники вже пішли додому. І я теж вже буду йти додому. Вже мій робочий день закінчився, 5 годин. І додому буду вже щось готувати, якусь вечерю. Світло є, це вже добре.
А хлопці, чую, щось знову запускають. Поки світло є, спішать робити, бо як знову вимкнуть, то знову виробництво зупиниться. Так, ну добре. Все, збираюся додому. А у нас біля роботи урвався бичок. Ми вже позвонили людям, чий бичечок. І я боюсь, що він у нас тут фундамент, нитки всі натягнуті, і в нас тут каналізація, яка туди може він впасти. Стою біля нього, боюся, хоч би він мене не вдарив. Монічка, час за тобою прийдуть. Зібралась одна додому їхати. Красунчик який. Боже, ото спеціаліст. Не отлічила бичка від телички. То теличка була, забрали її, прив'язали, все хорошо. А я вже їду додому, в магазин заїжджати не буду, бо по продуктах нічого не треба на вечерю такого, що треба купувати. Все. Пропускаємо машину. І їдемо додому. Все, тепер точно все. Всім пока. І тихого нам всім вечора.